Наша сім'я зараз в даний момент розірвана. Зараз проживаю в селі Степанівка, так як до цього я проживала в червоній зоні. Моя дочка зараз проживає на лівому березі. Зі мною проживає її син, який є інвалідом другої групи від народження. Вона її поїхала туди за документами і в той час не змогла вернутися. І зараз вона там не має роботи, живе впроголодь. Нічим я їй не можу допомогти, крім тих грошей, копійок, що я можу перекинути на українську карту. Стараємося жити, працювати, тримаємо там курочки, маємо город. Все добре, але сім'ї немає коло мене. Але будемо надіятися на перемогу, щоб це все закінчилося і щоб ми жили як раніше.